Всім привіт, ребят! З вами я Nikola. Ми сьогодні знову граємо бейбіка. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поставити колокольчик. Побігли. Так. Ой-ой-ой-ой, впало. Біжимо. Я хочу залізти, я хочу залізти. Я впав. О. А во, собака, це ти? Це ти зарядки. Зарядки витягнув. А ну побігли. Ой, собака. Собака! Собака, куди ти залізла? Ти там будеш сидіти? Ну, я тебе випущу. Все, сиди. Ой, іди. Іди кар... А чому ти десь в снігу загубився? Ну нічого. Потім найду тебе. Так. Так. Ну, що? Що це таке? Що це таке? Мишки! Це він! А що, ви до мене в гості прийшли? Прилетіли до мене. Мишки, мишки, ви тут не сидіть. Ви там сидіть. Мишки, ви куди? О, бігуни. Ви туди йдіть. Мишки, біжіть, біжіть. Я фрукти з'їм. Ой.
Мишки, мишки, мишки. Мишки, привіт! Скільки вас багато? Що в снігу? Де всі? О, снігу їх так багато. А куди вони іще йдуть? А ви собаку бачили? Мишки. Собачка. Тут там мишки бігають. Ти бачила? Собачка, я тебе знайшов. А ну залазь. Собака. Побігли. Побігаємо в снігу. Бум. Бум. Ой-ой, собака, собака. Я тебе зловлю, зловлю. А ти... Собачка, собака. Собака. Зачем ти літаєш так далеко? Собака! Що там таке? А я ж можу до тебе полетіти. Можу до тебе полетіти, собака, подожди мене. Так. А, все, я побіг. Собака, ти зі мною? Собака, собака. Я тобі допоможу. Ти можеш подожди мене, собачка. Собака, фух, побігла. Все ще побігла. А куди я нікого не бачу. Тихо. Собака! Не можна. А хто під снігом? Мишки бігають. Мишки, що ви? А ви знову до мене в гості прилітаєте? Вас тут так багато. Да. Оце вообще вже. Що ви так в гості любите до мене піти? Мишки? Як вас там багато? Ну, як вас випустити, а? О! Подождіть. Мишки, мишки, подождіть. Подождіть, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик. Мишки, що ви там? Мишки? Чому ви тут бігаєте? А я вам казав туди йти. А ну йдемо.
А ваш домик буде. А ну, мишка, мишка, мишка. Будеш їсти. Ну і сиди тут. А пішли з нами. Мишка. А де вона? А во, хоче з нами. А ну побігли, давай, мишка. Будемо тут. Іди там. Мишка побігла. Ви подивіться, скільки тут багато мишок. Мишки, йдіть на вулицю, там можна всі сніжки пограти. Собака, ти де? А, ти там сидиш. Собака, ти ще бачила так багато мишок? А де вони всі? Мишки, я вас пошукаю. В снігу? В снігу їх багато. Да, багато. Мишки, ви тут любите посидіти, я так знаю. Мишки, я сховався, я вас бачу. Вони багато бігають тут. І ще на собаці пригають. Думають, що це батут. Так. О, немає ж. Мишки, будемо сніжки грати. Мишка, лови. Мишка, я знаю, де ти. Лови, лови. Не піймав. Собака, біжи сюди. Собака, йди сюди. Мишки, допоможіть мені. Мишки. Мишки, мишки, куди ви ж побігли? Ну. Мишки, подивіться, що я знайшов. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, вона хоч. Ой. О, де мишка? Яка... Мишка, мишка, ти де? Ой, я сюди піду. Мишки, я знайшов вам тут місце. Будете тут на батуті пригати. Мишка, я так і знав, що ти тут будеш. Що сподобалось? Побігли на вулицю. Біжимо, біжимо, мишка. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, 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 біжимо. Подождемо. А що це? А. Біжимо, мишка, мишка, надо бігти. Біжи, мишка, миша, мишка. Подождемо. Чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Мишка, біжимо. Мишка, мишка.
Мишка! Мишка, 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 я тобі допоможу. Тікай. Забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб не пропускати нові. І всім пока!